Що там?
Боже, дівчаточка мої, мої дівчатка, ви сьогодні завітали до нас. Сьогодні в нас свято, да, мої подруженьки?
Так, вітаємо
Вітаємо всіх!
Боже, з Іваном Купалом.
з Івана Купала.
Боже, яке гарне свято. Ви подивіться тільки, хлопці, де там мої хлопці? Ви подивіться тільки на ці красуні. Ай, це просто не передати словами. Отакі наші всі україночки, щоб ви собі думали. І раніше звичай такий був. Ні одна жінка не мала права пропускати свято Івана Купала. Якщо ж вона, не дай Боже, надумалася не прийти на це свято, то її могли запідозрити, що вона відьма. Всі, хто може, хто не може, хто хоче, хто не хоче. Але в основному всі дуже хотіли. Всі обов'язково йшли і святкували. Звичаїв було дуже багато, різні були звичаї. В кожному регіоні, можливо, вони відрізнялися, але уж красуні були найкращі це в нашій Україні. Ви навіть можете не сумніватися в цьому. Дівчата плели віночки, надягали віночки, потім вони співали пісеньки і, звичайно, загадували якісь бажання. Бажання стосувалися в основному особистого життя. Дуже часто і бажали щось фінансове, і щось таке ще. І взагалі свято це любили всі. Я не знаю, як ви, а я з дитинства пам'ятаю, незважаючи на те, що його часто путають святом Різдва Іоанна Предтечі і кажуть, що то релігійне свято, а це народне, одне одному не мішає, правда ж, дівчата? Подивіться, які ви гарні. А ну скажіть нам, будь ласка, у цей прекрасний день, що ви можете побажати нашій Україні? От ви у нас, е, мабуть, вже знаєте, що саме потрібно зараз нашій любій Україні.
Бажаємо перемоги, терпіння,
Сили, натхнення, дочекатися перемоги, здоров'я всім людям і справді підтримки і сили.
здоров'я, підтримувати один одного.
А силу духу.
Сили духу.
А скажіть, будь ласка, от на вашу думку, є ще така красива земля, як наша Україна?
Да.
<laughs> Звісно, немає.
Правда? Я вас не просто так спитала, вас було з чим порівняти в свій час, і ви можете це сказати не просто з повітря, ви можете це сказати з власного пережитого досвіду, з того, що ви перевідчували, те, що ви відчували весь цей час.
Да, да. Угу. Да. Це правда.
І я просто знаю, що дуже багатьом я задаю це питання, і всі кажуть одне й те ж саме, що такого повітря, такої землі ніжної, такого рідної немає ніде більше на білому світі.
Рідної.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!